Поговоримо з вами про допомогу ВПО внутрішньо переміщеним особам. Усі знають, що з 1 березня запропонована нова постанова і новий порядок призначення. Йдуть нарахування, але є ще деякі необроблені заяви за березень місяць. Це пояснюється технічними причинами і перезавантаженням програми, бо у нас єдина програма переселенців, і ми бачимо переселенців за всієї України. Тому є деякі технічні моменти, але ми над цим працюємо. Нагадую, що автоматично після 1 березня допомогу переселенці отримали ті, які є непрацездатними особами, які є пенсіонерами, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи або діти з інвалідністю до 18 років. Діти, якщо це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, також до 18 років і до 23 років за умови, що вони навчаються у закладах вищої освіти на стаціонарній основі. Ті особи, які не належать до цих категорій, мають подавати заяву по-новому. Нагадую вам і концентрую вашу увагу на тому, що якщо у вас зареєстрований шлюб, то це вважається єдина родина – дружина, чоловік, діти. Бо до складу сім'ї уходять всі члени сім'ї. Якщо приходить дружина і каже, що вона з чоловіком не мешкає разом, то постанова вимагає надати докази того, що у вас чоловік мешкає від вас окремо і ви не маєте спільного побуту. Якщо у вас немає таких довідок, ви не можете нам їх надати. На жаль, ми будемо враховувати доходи вашого чоловіка до складу вашої родини. Якщо дохід на сім'ю перевищує 9444 гривні, то такій сім'ї допомога для проживання внутрішньо переміщеним особам не виплачується. Працездатна особа має право на допомогу і може не працювати в разі, якщо вона доглядає за дитиною до 3 років. Перше. На її попечительстві, на иждивенні знаходиться дитина з важкими хворобами. На це є довідки від лікаря. Якщо така людина має дитину інваліда до 18 років, або ця багатодітна родина складається з 3 і більше дітей.
Або ваша дитина не відвідує дошкільні заклади, ви приносите довідку від управління освіти, що наразі на сьогодення вам не можуть надати місце у дитячому садочку. Це є підставою для того, щоб ви отримали допомогу, бо це поважна причина. Студенти, які навчаються за денною формою освіти або дуальною формою освіти, таке ж мають право на отримання такої допомоги. Фізична особа, яка надає соціальні послуги по догляду, вона теж має право на отримання такої допомоги. Якщо працездатна особа не має цих переліків причин поважних, які я зараз назвала, вона має стати на облік у центрі зайнятості і має співприяти своєму працевлаштуванню. Може бути зареєстрована як ФОП, може подати заявку на участь у грантових програмах, які пропонує наш центр зайнятості зараз, може отримати ваучери на навчання, на перекваліфікацію. Це теж за цим треба звернутися до центру зайнятості. Коли ви стаєте на облік до центру зайнятості, ви отримаєте довідку, приносите її до нас, що ви зареєстровані у центрі зайнятості і отримали статус безробітної особи. І тоді ви маєте право на виплату допомоги переселенцям. Є зараз багато скарг в зв'язку з тим, що коли приходять родини, більше всього це приходять жінки, чоловіки зараз до нас, ну, по причинам певним не заходять, то, як правило, жінки почали писати, що вони не мешкають зі своїми чоловіками, що вони не знають, де їх чоловіки. Я можу сказати тільки одне, що поки у вас є офіційно зареєстрований шлюб, ви є родина. Я ні в кому разі не кажу, що вам треба усім розлучатися зараз, Боже, цього робити не треба. Але майте на увазі, що треба довести, що ви не мешкаєте, не ведете спільний побут, що ваш чоловік знаходиться десь далеко. На сьогодення це ті новини, з якими я хотіла вас ознайомити ще раз. Дякую.